У Чернівцях ліквідовують ями, які утворилися взимку. Комунальники засипають вибоїни гарячим асфальтом, аби вберегти автівки містян, допоки погода не дозволить приступити до капітального ремонту автошляхів.
Роботи з ліквідації ям чернівецькі комунальники розпочали одразу на декількох вулицях міста. Так сухі вибоїни засипають асфальтним боєм. Глибокі ями, які ще не встигли висохнути від талої води, працівники міськшепу ліквідовують за допомогою гарячого асфальту. Нині спецтехніка працювала на Галицькому шляху та вулиці Сторожинецькій.
У нас є пристрій причіпний ЛА-04, яким ми користуємось, тобто це перероблений асфальт, відфрезерований. У нас є він на території. Ми заповняємо цей пристрій порядка півтонни переробного асфальта і додаємо там 2,5 кг бітума і розігріваємо його.
Головний інженер міськшепу каже, перший розігрів триває близько 1,5 години.
І технологія така: вичерпуємо воду, висушуємо газом, видуваємо вібротрамбовкою і вкладаємо асфальт. Коли він вже нагріється, викладаємо асфальт і вібротрамбовкою його затрамбовуємо.
Працівники міськшепу зазначають, таким способом вони уже ліквідовували ями на вулиці Комунальників. Розповідають, дороги латають тимчасово, допоки погода не дозволить приступити до капітального ремонту автошляхів.
Ліпше, щоб ліквідувати яму, ніж машина, щоб потрапила туди, відірвала колесо.
Комунальники запевняють, працюватимуть на дорогах стільки, скільки дозволятиме погода. У найближчих планах міськшепу ліквідація ям на вулицях Щербанюка, проспекті Незалежності, Хотинській, Рівненській та інших. Марина Шварцман, Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.